Ідіть поклоняйтеся, як ви хочете собі. Ідіть поклоняйтесь Богу, як ви хочете собі.
А наші не нічого, а ваші йдуть хата в хату, як то скупці.
Чого ви прийшли, створюєте Ваш Храм.
колись ходили.
Ми в храм ваш не прийшли не оскверняти ваш храм.
Ідіть на свою територію.
Ми завтра скажемо, Камінь-Каширськ не приходьте, бо це ваша не територія.
А що, ви з Камінь-Каширська хіба?
Так, з Камінь-Каширська.
Всі? Всі. Всі 100%.
Всі Камінь-Каширська, в центрі ця церква, що...
Я знаю, а...
Оце вона сюди сьогодні приїхала. Я сьогодні з Камінь-Каширська, розумієте чи ні?
А Осовці?
Осовці теж тут.
Є Осівці, чого ж немає?
В Осівці мені не можна буде вже заходити.
Ні, ну то зі слів ваших ви так говорите, не приходьте сюди, бо це...
Заявляєте так, ви ж
Ні.
Ми ж не прийшли до вашої церкви.
Ми ж ваших слів кажемо, в нашу територію не приходьте. Ну це ж нерозумно так казати.
Ми не за територію.
Сьогодні ми говоримо, живемо в Камінь-Каширську.
На мою канонічну територію мого приходу. Шановні, на мою канонічну територію нашого приходу, Свято-Михайлівської церкви.
Такого поняття, як канонічна територія, нема.
Є, шановні.
Сьогодні, оце сьогодні таку ворожнечу. Хто таку створює?
Ворожнечу в цей час в країні.
Ну це ж нерозумно.
Оце ви приїхали з цією ворожнечею.
Ні, це ви вийшли з неповагою до християн, які
Ми вийшли Слухайте сюди. У мене прихожан 1700 чоловік, а вас приїхало 100 чоловік.
Яких 100? Тут тисячі людей приїхало.
А мене 1700 чоловік прихожан.
Сьогодні приїхало тисячі людей.
А нам не треба, щоб
Ми не ганяли людей.
Нас возили.
Люди по добрій волі.
Своєї роботи не роблять, і їх спеціально втягнули, і вони сюди приїхали. Їх дітки сталися маленькі вдома.
Ніхто нікого не втягує.